Привіт! Це наш ліцей. Він Попільнянський, і ми його учні. Жодного дня наш ліцей не пережив спокійно та нудно. Наше самоврядування найпотужніше у районі. У доказ цього навіть скажемо, що щороку проводимо майстер-класи для учнів району по удосконаленню лідерських якостей. Ми активно працюємо з дітьми та навчаємо їх, як мотивувати, делегувати, вирішувати конфлікти. У нас багато проєктів, цей наймасштабніший. Усе далі перечислене, що ви побачите, було зроблене нами і нашими керівниками. Волонтерство. Акція «Допомога військовому». Замість квітів принесли донати. Зібрали кошти для акції «Кара з неба» на закупівлю дронів. Усі дрони були підписані іменами героїв, які навчалися у нашому ліцеї. За зібрані кошти зі збору макулатури придбали матеріали для маскувальних сіток. Цьогоріч ми зрозуміли, що треба опрацювати прогалини. Тому проводили активні майстер-класи для учнів з домедичної допомоги, розвиток емпатії, робота з чатом GPT. У культурно-масовій роботі зорієнтували увагу на театральному мистецтві, тому організували багато вистав та флешмобів. Вчимось самостійно писати сценарії, вивчати особливості ораторського мистецтва, а любов до танців розвиває танцювальна студія «Шик Денс Студіо». Надзвичайно круто у нас працює наш YouTube канал, адже ми випускаємо важливі круті проєкти. Це ППО української мови,
О, привіт! Готовий поповнити свій словниковий
ППО. Повтори, пам'ятай, опануй. Інтерв'ю з цьогоріч вийшло 3 випуски з 3 вчителями.
Роль мами і роль вчительки, як ви це поєднуєте?
Важко.
В дитинстві себе бачила тільки вчителем, тільки різних предметів.
Потрібно зараз навчити дітей, що таке тактична медицина, домедична допомога.
Серце віддаю дітям.
Газета School Life активно працює вже третій рік. Щороку на обкладинках журналу були учні ліцею, а тепер ми приділили увагу успішним випускникам навчального закладу.
У нас є дві команди. Перша розповідає про правила техніки безпеки. Як діяти, коли темно, що робити, коли немає світла, де переходити дорогу. Усе висвітлюємо в Тіктоці так, щоб навіть першокласник зрозумів.